Доброго дня. Анатолій, коротеньке відео знімаю, поки обід. Значить, ось ця болгарка, що вас придбав. Зарядний пристрій на два акумулятори. Брав такий, тому що ще, е, якщо ви знаєте, купляв міксера енхелівського. Ну, на три, коротше, три, три маю батареї. Так набагато зручніше. Користуюся ось такими Перфект і звичайна черепашка дістаровська. Інші не використовую, вже до цих привик, набагато зручніше. Значить, на рахунок болгарки. Все влаштовує, дуже зручна, тримається в руці, плавний пуск. Дуже виручає ця регулювання, то що на кожну плитку треба підбирати оберти. Далі, далі на рахунок цих ніжок, що я вам казав, ось вони. Через два дні замовив в Польщі, оперативно приїхали. Бачите, вже зовсім інші, ніж були з самого початку. Ось старі дві. Якщо дивитися зверху, ось отако воно виглядає. Велика плитка, метр на метр. Далі буде ще метр двадцять на метр двадцять, так що треба, щоб внизу не провісала, хорошо трималася на столі. Ну і коли автомат включаєш, він плавно йде, без всяких прогинів. Ще по боках для надійності буває струбцинами піджимаю з одного і другого краю. І взагалі все добре. Ну і підключається пилісос, що вам казав, шилівський. Третій рік працюю з ним, теж нарікань ніяких немає. Дякую за увагу, всім гарного дня.